Я працюю в цьому закладі вже 40 років, з 83-го року. Спочатку це був філіал Димерської музичної школи, а пізніше ми відділилися і вже стали самостійним закладом. Ну, дуже багато в мене випускників.
Я сьогодні закінчив музикальну школу і я грав «Прохолодним вечором» Калініченко. Мені дуже подобається ця мелодія. Ну, вона мені запала у душу, мені приємно її грати. Мій викладач фортепіано – це Клавдія Анатолівна. Вона дуже гарний вчитель, вона дуже добра і вона дуже любила мене.
Ну, Дімочка, він мріє бути актором, кіноактором. <laughs> Я думаю, що все ж таки заняття в музичній школі, в школі мистецтва йому допоможе, якщо він вибере цю професію. Бо актори повинні вміти і грати, і співати.
По сольному співу у мене Єрмоленко Анастасія, вона теж дуже гарний вчитель. Всі вчителі гарно викладають. Я з задоволенням ходив на уроки, мені дуже подобалось. Я, можливо, пов'яжу своє життя з музикою. По вокалу у мене 12, по фортепіано 12. Також там сольфеджіо у мене 12 і музикальна література 9.
Я тут навчаюсь вже 7 років, навчався на предметі баян. Мій викладач Сенко Людмила Олександрівна. Зараз вона за кордоном не змогла приїхати, але я з нею займався онлайн. Навчався онлайн мені більше сподобалось, чим очно, тому що очно треба йти сюди, а онлайн я вдома сижу і просто вмикаю камеру. Сьогодні я грав п'єсу «Бах-бадубах». Я граю вдома п'єси, ті, які ми вчимо. Мої улюблені мелодії – це джазові, тому що там можна під свій смак ритм робити.
Сьогодні в Петрівській школі мистецтв урочисте свято, яке було присвячено нашим дорогим випускникам. В цьому навчальному році закінчило 20 учнів по різним спеціальностям: клас бандури, клас гітари, клас сольного співу, образотворчого мистецтва, театрального мистецтва, фортепіано. 20 випускників, з них 10 випускників за кордоном. Але ж вони теж наші випускники, і ми їх привітали. Всі випускники отримали свідоцтво, офіційний документ, який свідчить про те, що вони навчались в нашій школі і закінчили певний курс якоїсь спеціальності. На урочистому святі були присутні гості, почесні гості Петрівської сільської ради. Наш сільський голова старенький Радіон Миколайович привітав усіх випускників з цим святом. Думаємо набирати дітей з нового навчального року, буде вивішено оголошення про набір, буде прослуховування дітей. Набираємо дітей з 6 років на всі спеціальності по новим освітнім програмам, які вони будуть опанувати.